Усім привіт на каналі! Продовжуємо серію відео, які пов'язані з побудовою всюдиходу переломки. Хотів би поділитися, що відбулося за цей останній тиждень у побудові. Ну, перше, на що хотілося б звернути увагу, я заблокував шестерню четвертої передачі. Так як тут буде використовуватись пряма передача від щеплення до зірочки, первічний вал входить в муфту, яка щеплюється четвертою передачею, муфти між собою заварені. От таким чином. Так. Муфти заварені. Це виглядає отак. Сварщик я початківець, але не проварів там нема. Все good. Це перше, що я зробив. Далі. Не збираю далі двигун, з'явилась така проблема. У двигуна інвалідки СЗД колінчатий вал права цапфа має розмір 20 мм, а у стандартного планетовського двигуна цапфа права має 17 мм. Тобто такий сальник, який має дві сторони, двосторонній сальник, ми використати не можемо. Стандартний планетовський. Нам потрібно використати два сальника 20 на 30 мм. Ці два сальника мають вкупі майже 14 мм. Вони в цю кришку не стають. Якщо я їх намагаюся сюди вставити, от сідає один сальник, інший просто не тримається. Чому два сальника? Колінчатий вал в кривошипній камері, він робить як і надлишковий тиск, так там і існує всмоктування. Через те поставити один сальник, який буде просто працювати на нагнітання, він не буде працювати, тому що коли буде всмоктування, воно буде всмоктувати не паливно-воздушну, паливно-повітряну суміш з карбюратора, а буде всмоктувати всілякий бруд з-під правої кришки. Тобто по-любому потрібно ставити два сальника. Так що я десь на днях замовлю цю деталь у токарів. Вони виточать таку саму шайбу з внутрішнім діаметром 30 мм, але з посадкою десь 15-16 мм вона просто буде сюди довша. І таким чином ми це питання вирішимо. Що далі? Далі я вузол повороту хочу виготовлювати з, хотів вірніше, виготовлювати з шкворня з поворотного кулака ГАЗ-21. Так як він має шкворення нешарові, ну, взагалі-то всі ті, хто будують всюдиходи, ну, там, де я бачив на сайтах, в основному використовують поворотний кулак від УАЗіка. Ну, вони в нас, якщо і продаються, то в поганому стані, ті, що в гарному стані, вони стоять Добрих грошей, це по-перше. По-друге, вони теж, там теж необхідно проводити токарні роботи, причому серйозні, потрібно точити планшайби, там, підшипники туди вставляти, шруси, це все, ну, дуже здорожчує цей вузол. Ну, я вчора був проїздом біля бази по прийому металобрухту, заїхав туди, ну, думаю, подивлюсь, що там є. І якраз ця база мала переїжджати, і вчора вони різали єраза. <laughs> Я заліз під єраз і знайшов там отаку от річ. І знайшов там отаку от річ. Це той самий поворотний кулак. От він так повертається. Тут знаходиться шкворень, все крутиться. Ну, тут навіть мені здається, що тут і люфту нема. Я його відпрепарую, тобто повністю розберу. Тому що так зараз це все діло виглядає як абстракція. Але коли воно буде розібране, ви зрозумієте, як я його буду використовувати. Це я буду зараз робити. Виконуємо демонтаж. Зашплінтовано. Туди. Так, попка. Це все діло похрускує, так як тут є пісок, я бачу. Так, що там у нас має бути якась шайба. Так і є. Я вчора дуже вдало заїхав на чермет. Ця деталюха мені обійшлась набагато дешевше, ніж я знаходив в інтернеті. Далі у нас іде подшипничок. Вот так хорошо. Білія солідола. Оп, и все. Все аккуратненько мы сюда ставим. Прошу мішки.
Закручую. Сюди не буде потрапляти ніякий бруд, буде стояти і чекати свого часу. Сюди не буде потрапляти ніякий бруд, воно буде стояти і чекати свого часу. Тут ми протираємо, щоб це все діло не мастити руки під час розбору. Там ще на черметі я попросив, мені вирізали звідси колодки, так як я купляв його на вагу. А колодки мені в принципі не потрібні. Він мені різачком опорний диск прорізав, повирізав циліндри звідси. Якби облегшив доступ для зважування. Значить так, от що з того всього вийшло. Значить, оцю частину, я просто не знаю, це чугун, чи ковкий чугун, чи це сталь. Я не знаю, що це за матеріал. Якщо воно вариться, я буду пробувати, у мене там є куски цього всього діла. Я оцю частину сюди приварю два куски уголка, і це вже буде кріплення. Цю частину відріжу, це відріжу, це відріжу. Це буде кріплення до передньої полурами, це буде кріплення до задньої полурами. Яким чином? Болти, які були на ступиці, ті, які вставлялися, куди одягалось колесо, будуть висверлені в центральний отвір і болти під кріплення колеса, і це буде кріплення в ту полураму. Що це нам дасть? Воно на підшипниках буде, полурами між собою будуть грати. Така була ціль цього вузла. Ну а якщо воно не буде варитись, то я використаю ці провушини і через сюди зроблю кронштейн, і сюди зроблю кронштейн. Це все діло теж закріплю. Бо я не знаю, вариться воно, не вариться, буду пробувати. Значить, таким чином це зараз виглядає. Ну, я його почищу добре. І це все діло буде так. Розібрав, віддефектував. Підшипники я міняти тут не буду, люфта не було, я це все діло просто помию, почищу, заново змажу і зберу докупи назад. Ще яка була виконана робота. Я віддав циліндр, його відпіскоструїли. Ну, це більше дань моді і естетиці, ніж. Але це в свою чергу покращує характеристики по охолодженню, тому що з нього збили трохи хламу, мусору і так далі. Ще що я зробив? Я фрезою Значить так, я фрезою пройшов по кругу впускного вікна. Тобто я назначив 2 мм від краю маркером, ну, щоб не залазити далеко. Не передається камера нічого по-людськи. Тобто я оцю всю залусню, яка тут була, я її прибрав. Тобто зараз тут все добре, і заход такий, все добре. Далі, що ще я зробив? Я пиляю канали. Яким чином я пиляю? Ну от якщо подивитися, це канал вже запиляний. Тобто от він має такий плавний захід звідси. Цей канал я ще не чіпав. Це я його для контрасту залишив таким, я б його вже давно зробив, але все не доходили руки зняти відео. Для наглядності я обидва канали проміряв, і ось що в нас вийшло. Це канал, який вже запиляний, це канал, який я ще не чіпав. Для чого я це роблю? Ну, я знайшов в інтернеті таку інформацію, і в книжках вона була, що коли у нас канал більш прямий, і тут має таке заокруглення, коли паливно-воздушна суміш проходить по ньому, тут утворюється зона розрідження, і паливна суміш замість того, щоб йти по каналу вгору, вона сюди доходить, частина йде, та, що йде сюди, виходить, а частина отут завихряється, тому що тут утворюється, ну, від'ємний тиск. Створюється так звана зона турбулентності. І для того, щоб вона не створювалась, потрібно канал зробити таким чином, щоб він був, не мав оцього, ну, оця поверхня не повинна бути дуже рівна. Вона має бути більш скошена, ну, в бік циліндра. І далі сам канал повинен бути, ну, таку форму мати. Грубо говоря, під кінець він має звужуватися. Для чого це робиться? Щоб при вході в циліндр канал, паливно-воздушна суміш мала більшу швидкість і краще виштовхувала відпрацьовані гази. Тобто, якщо розглядати канал, то я його просто в цьому місці отак от спиляв, зробив його більш пологим. Ну, якщо взяти циліндр, то тепер воно тут має такий вигляд. Я оцю частину зрізав. Якщо ми подивимося сюди, я через кожні 5 мм в каналі зробив розмітку і штангеном проміряв товщину оцього напливу алюмінія. Ну, як ми бачимо, от канал стандартний. От те, що я сюди наклав, те, що я вже зробив. Я оцю частину видалив.
Ну, так як пише книжка, це повинно покращити продукт. Так що мені залишилося ще запиляти один канал і виготовити впускне вікно під пелюстковий клапан, і я буду встановлювати циліндр. Ну і допрацювати поршень. Ну це вже так, це вже трошки пізніше. Отже, усім дякую за увагу. Всім пока!